Ваша квартира – об'єкт їхнього полювання. Якщо ви самотні, не здужаєте, а до того ще й пенсійного віку, ви перший у групі ризику. Як не стати жертвою чорних ріелторів, з'ясовувала «Зона конфлікту».
В самотньої людини, чиє життя добігає кінця, не так вже й багато потреб. Лише безбідна старість та піклування. Та про перше пенсіонерові годі й говорити, а другого немає від кого чекати. Тож усе частіше одинокі старенькі прагнуть укласти договір довічного утримання. Умови такого документу доволі прості. Догляд, спілкування, достойне поховання, взамін квартира. Щоправда, існує ще один варіант угоди – договір ренти. Ці документи дуже схожі між собою, на перший погляд, та насправді мають суттєві відмінності.
Якщо йде мова про договір ренти, це договір, за яким одна сторона передає у власність другій стороні, яка в подальшому буде називатися платник ренти, відповідне майно. І платник ренти фактично зобов'язується періодично виплачувати одержувачу ренти, тобто особі, яка відчужила це майно, скажімо так, певну грошову суму або певні послуги надавати, або в певній іншій формі проводити взаєморозрахунок, який буде визначено в договорі.
Законні квадратні метри – єдина цінність одинокого пенсіонера. Тому переважно охочі самі зголошуються. Це сусіди, соціальні працівники або знайомі. Та справжнє полювання на таких людей ведуть чорні ріелтори. Адреси дідусів і бабусь шахраї дізнаються різними шляхами. Часто списки одиноких та незахищених вони отримують в ЖЕКах або ж створюють вишукану наживку, на яку заманюють стареньких. Організація пропонує знайти людину, яка доглядатиме за самотнім пенсіонером. Старенький звертається і опиняється у базі даних. Потім цю інформацію може купити будь-хто охочий. Усе абсолютно законно, на перший погляд, та часто у таких пропозицій подвійне дно.
Особі пропонують з одного боку укласти договір довічного утримання, а насправді маскують його під договір ренти. А проблема основна полягає в тому, що за договором довічного утримання особа залишається власником квартири до своєї смерті. Вона отримує безпосередньо матеріальне утримання, певні платежі щомісячні, комунальні послуги, а також за нею здійснюється щомісячний догляд чи надання певних умовно соціальних послуг по її повсякденному утриманні і житті. За договором ренти особа одержує виключно рентні платежі, визначені в договорі.
І е, з моменту заключення такого договору, тобто з моменту його нотаріального посвідчення реєстрації, е, набувач ренти вже стає повноправним власником квартири. І буквально через тиждень він може відчужити квартиру, хоча зобов'язується виплачувати платежі. Звичайно, і в договорах ренти є певні обмеження, але в багатьох випадках е, вони нотаріусами чи набувачами ренти не включаються в договір. Зрозуміло, з об'єктивних підстав чому.
У тенета таких юридичних нюансів найчастіше потрапляють самотні незахищені люди, розповідають у громадській організації, куди постійно звертаються ошукані за допомогою.
Основна взагалі проблема – це є низька правосвідомість мешканців, які піддаються на такі певні юридичні моменти, оскільки в судовому порядку довести те, що цей договір був підписаний якось неправочинно і його розірвати, є дуже і дуже важко.
Саме через це у скрутній ситуації опинився і наш наступний герой.
Віддамся у добрі руки разом із квартирою. У цьому будинку розігралась справжня драма. Пенсіонер став заручником власних квадратних метрів. Старенький за необачністю фактично продав свою квартиру разом із собою на додачу.
На сьомому поверсі цієї багатоповерхівки живе сімдесятидвохрічний одинокий інвалід другої групи Валерій Валов. Онкохворий пенсіонер після інсульту на вулицю не виходить. Самостійно із ліжка чоловік встати не в змозі, та й ліфт у будинку не працює.
Вийшли із квартири Валерія ми під сильним враженням. Людина у таких умовах жити не може. Перепрошуємо одразу, що не можемо показати вам жодного плану з його оселі. Одинокий старенький, який багато років не стає зі свого ліжка. Сусіди цураються не те, що його квартири, а й самого поверху. І пишуть листи в санепідемстанцію.
Квартира жахливо занедбана, а запах настільки різкий, що наша знімальна група усередину зайти не наважилась. Єдині, хто навідується до старенького – соціальні працівники, а більше й немає кому.
Скарги, що неприємний запах, кількість велика комах, що людина не може сама, ну, він хворий після інсульту, він справляє нужду під себе. У нього є сестра в Києві, теж дуже хвора, старша, йому сімдесят два роки, є сестра, я знаю, є дочка, але, здається, вона за кордоном.
Ось так і доживав віку пан Валерій, допоки не почув по радіо оголошення, на яке чекав усе життя. Союз організації захисту інвалідів «Ірина» шукає самотніх пенсіонерів, аби допомогти.
Підприємство «Ірина», це Союз організацій інвалідів Ірини, дуже голосна назва, йде воно з Києва. І тут, керуючись статті, дійсно всі статті тільки по договору довічного утримання, догляду. Суть договору зводиться до набувач майна, безкоштовне довічне проживання дозволяє, комунальні всі платежі, постійний догляд за відчужувачем, щомісячне матеріальне забезпечення, ремонт квартири, придбання побутової техніки, все це обіщається.
Одинокий дідусь, не роздумуючи, подзвонив. До нього прийшов молодий чоловік і запропонував заключити договір, нібито довічного утримання.
А він обіцяв, а він обіцяв.
То роботницю, прибиральницю.
Пенсіонер погодився і підписав документ.
Дуже хотіли скоріше, казали, що на другу годину буде підписання, але приїхали забрати людину в десятій. І тому не встиг, то людина не була, були тільки представники цієї Ірини на, на підписанні. Дідусь з інсультом, катаракта обох очей, він сліпий, погано говорить. Суті не розуміє того, що він уклав.
А уклав він насправді договір ренти. Згідно із ним тепер живе у власній оселі на правах квартиранта, адже помешкання отримало нового власника, точніше власницю, бо житло оформили на жінку, якої Валов жодного разу у житті не бачив.
Суди вже були, ми програли всі суди, закон на його стороні. Коли Валерій Павлович приїхав з нотаріусу, так от було прикріплено документ. Тут ні слова не сказано про ренту, тільки договір довічного утримання. Оцей документ надається людині для ознайомлення. Коли людина, це по радіо дуже рекламується, зараз йде різні реклами, що, будь ласка, ми будемо доглядати, кормити, все. Отут дійсно весь перечень послуг йде. І ремонт квартири, і прибирання, все, все, все. І це додається от до цього. Людина впевнена, що заключає це, а підписує оцей документ. Тут гербова печать мокра, тут просто копія. То воно прикріпляється до цього і, і рахується як невід'ємний додаток до договору ренти, що то те саме, а виявляється зовсім друге. Це договір ренти. От по такому договору квартира переходить у власність людини, яка його підписала. Людина добровільно відмовляється від своєї квартири без догляду.
Відтак доживати дідусеві доведеться на самоті.
Ну, як доглядає? Ми приходимо по договору, взагалі по договір, який укладений з соціальними службами, дуже добросовісно відносяться. Ну, там повинно два рази в тиждень виносити сміття, ну що там ще, виносити сміття, купляти ліки. Ні, ні, ні приготування їжі, то все не входить, ні догляд, ні, ну, нічого абсолютно. В принципі, навіть якщо, як то каже, життєвий шлях людини закінчить, навіть не буде кому опікуватись про поховання. А квартира перейшла у власність.
Я вас просив, як людей. Будьте людьми. А ні, то все, не треба нічого.
А це той самий чоловік, з дружиною якого Валерій Валов уклав договір ренти. Володимир Лоїк обурюється претензіями пенсіонера.
Особисто е, я виконую цей договір, який ми склали з ним. Я при заключенні договору виплатив йому е, п'ятнадцять тисяч гривень. При заключенні оплатив йому всі борги комунальні, там було десь порядка шести чи семи тисяч, я не пам'ятаю. Станом на сьогоднішній день е, вартість, яку, верніше, кошти, які вже я вклав туди, порядка сорока восьми-п'ятдесяти тисяч, які можуть бути в мене. <laughs> Каже, щоб мені ця людина повернула кошти, Господі, йди з Богом. Тому що ця людина, до речі, це маленьке таке ще пояснення, ну, я не знаю, як це правильно. Він колишній працівник Внутрішніх органів. Ця людина дуже добре знає, як заламувати і викручувати руки. Щомісяця я йому сплачую поштовим переказом триста п'ятдесят гривень і оплачую всі комунальні видатки його, згідно договору. За комунальні послуги я оплачую сам. Я йому не перераховую, ну я не довіряю цій людині. Бо в даному випадку квартира належить так, якби моїй сім'ї. І, ну, переславши йому гроші, я не маю гарантії, що він ті гроші пересла, заплатить комунальні. Ще після того, як ми заключили договір, я йому що там, ну, чисто як людина, і в лікарню його возив декілька разів. Ну, потім, коли прийшов, я, ну, чесно, я не, не пам'ятаю, десь, по-моєму, через півроку, як ми заключили договір. І почалися оті от рухи такі незрозумілі. І я собі потім дав на спокій повністю, тому що людина таким шляхом вибрала свій шлях. Ну, чому я маю ще якісь людські якості свої проявляти по відношенню до цієї людини? І все. А далі все, все, як кажеться, в рамках закону хай діє так, як має бути закон України.
Чоловік розповідає, маючи певні кошти, за підтримки Союзу організацій захисту інвалідів Ірина підписав такі угоди із декількома старенькими. І кожного разу попереджав, що доглядати не збирається. І усі погоджувались, проблеми виникли лише з Валовим.
Я звернувся в, в Союз організації інвалідів, підприємство «Ірина», вони мені надали цю інформацію.
Угу.
Я заключив цей договір, вони надали юридичний супровід і все. До його відома довів, що я зможу заключ... утримувати вас, але при одній умові, що догляду я надати не можу вам. Чому? Тому що я є зайнята людина. Тому ми заключили договір ренти. Не договір довічного утримання, а договір ренти. При заключенні договору ренти за ним зберігається догляд соціальних служб. Все. Він на це був згідний, так що тільки з тих умов ми і заключили договір. З Валовим це перший випадок. У мене не так їх багато, я утримую там декілька людей. А це, це унікальний і перший. Я більше тим не хочу взагалі займатися. Тобто не хочу утримувати. Це є психіка людей, вона не передбачувана. Страхи, які собі люди потім малюють. І, ну, це дуже таке тонке питання.
Володимир Лоїк переконує, тепер вже й сам не радий, що вліз у цю справу. Каже, пенсіонер просто спланував аферу, аби виманити у нього гроші.
Я не можу прогнозувати їжачки, які в нього в голові. Логічно. І це, ну, хто його знає, що сталося. Ну, людина вирішила мене поиметь, як говориться.
Тому що, що ви, е, в принципі, рішення суду, воно на сайті є, там можна почитати це рішення суду, апеляційного і такого. До речі, від вас я знав, що я виграв суд, то для мене було, бо я навіть за цим не спостерігаю, чесно. Я це пустив на самотьок і все. То що буде, то буде. Повернуть мені кошти мої, я не маю нічого проти, хай повертають.
Так це чи не так, суд двічі визнав договір ренти законним.
Якщо людина має на меті вести в оману другу сторону, то вона буде до того питання готуватися доволі серйозно. В даному випадку не обов'язково, що це, скажімо так, шахрайські дії, тут доволі складно їх розмежувати, тому що наявні певні, скажімо так, договір і є цивільно-правові відносини. І дуже складно довести безпосередньо, що це був умисел на вчинення злочину, чи це є безпосередньо, скажімо так, цивільні правові відносини, де кожна сторона діє в рамках закону і формально воно все є виражено, і є певні, скажімо так, є цивільний кодекс, який регулює ці зобов'язальні відносини.
Відтак повернути своє помешкання самотній пенсіонер вже не зможе. Майже в ідентичну історію потрапила пані Наталя. Нині жінка живе у постійному страху, тому просить не показувати своє обличчя. Звернутись до Союзу організацій інвалідів Ірина літню пані змусили скрутні життєві обставини.
Я без кінця лікуюсь, в мене е, судинне захворювання дуже складне, а грошей не вистачало, тому що це дорогі ліки, а тим більше на харчування при моїй пенсії. В серпні дві тисячі дев'ятого року, ні, це було навіть в липні, червні, я почула по радіоточці, що підприємство Організація інвалідів, треба говорити? Організація інвалідів України Ірина пропонує послуги пенсіонерам, одиноким людям, яким ну, необхідні такі послуги. І я подзвонила туди, і до мене приїхали двоє людей, обіцяли договір довічного утримання. От що, що теж мене страшно налякало. А потім раптом договір ренти вони поміняли. Очевидно, щось було в моїй поведінці, щось я сказала не так, що вони рішили міняти.
Коли пенсіонерці стало краще, вона усвідомила свою помилку і схопилась за голову.
По-перше, я не бачила пред'явлених документів тої сторони. По-друге, я думала, що це державна організація. І, і значить, певні а, а, Стопроцентні гарантії, що мене ніхто не зачепить, підприємство. А виявилося, що я підписала, коли прийшла до нотаріуса з абсолютно незнайомою мені людиною з вулиці, а підприємство взагалі в договорі не існувало. От коли я це побачила, я зрозуміла, яка небезпека. Я людину не знаю абсолютно. Я невідомо з ким підписала. Я себе дуже погано почувала. Я не могла вникнути. Я весь час лежала. І це після крапельниці. Тиждень пройшов після крапельниці, а в мене знову той же обвал. І от коли людина без волі абсолютно, і вона робить такі помилки.
Спочатку жінка намагалась вирішити проблему самотужки і попросила рентоплатників розірвати угоду.
двадцять п'ять тисяч гривень вони мені дали, і я зразу в суді заявила, що я їм поверну ці гроші, рентні платежі, і комунальні я не брала ні копійки. Тому що я зрозуміла, що є небезпека для мого життя. І я написала їй листа, в якому я попросила конфіденційної зустрічі. Пройшов час, відповіді не було. Вона подзвонила. От, на листа не відповіла, потім вона подзвонила і сказала, що ми прийдемо до вас з сином. З яким сином? Там був присутній мужчина, але як на її сина він ніяк не виглядав. Абсолютно.
А для чого прийти вони хотіли?
А от я не знаю, от я їй...
Запитали, а що вона вам відповіла?
Ні, я не питала, я перелякалась страшно. Без кінця небезпека, розумієте, що мене е, за мною ходять, е, я боюсь в під'їзд зайти, тому що там якісь люди.
Незважаючи на страх, пенсіонерка наважилась подати до суду з проханням розірвати угоду. У першій інстанції суд виніс рішення на користь пані Наталі, та в апеляції договір ренти знову визнали дійсним.
Я так розумію, що все <clears throat> набагато складніше, що це нічого не значить. Те, що я виграла в першій інстанції.
Ну, зараз.
Від знайомих чула в інтернеті. І от депутати виступали у Савіка Шустера і сказали, що так прийнято в першій інстанції задовольнити позовну заяву, а в апеляції, в апеляції відмовити.
Так і відбулося.
Попри це, літня пані не здається. Вона вперто намагається повернути добрим людям гроші, а собі своє помешкання. Цього разу вона прийшла за юридичною допомогою у міську раду. Тут надто обнадіювати не стали.
В даному випадку е, ситуація досить заплутана і справа є складною. Справа в тому, що організація, яка нібито мала надавати послуги, не фігурує ні в договорі, ні в будь-яких інших документах. І фактично, оскільки вбачається з рішення суду, вона е, фізично не існує. Тобто це буквально лише назва, або якщо і фізично існує якісь особи, пов'язані з цією організацією, то вони е, не афішують свою діяльність і зареєстровані під іншою або назвою, або організаційно-правовою формою. Чи можна розірвати цей договір? Враховуючи сукупність обставин справи і часткове перерахування платежів і виконання обов'язків однієї з сторін, і умовно другої з сторін, тобто яка підписала договір і своїми діями дала згоду на прийняття платежів ренти, це досить складно.
Та спробувати усе одно варто, адже хоч і мінімальний, та шанс спекатись договору таки є.
Є інший, більш вагомий і реальніший варіант – це безпосередньо визнання договору недійсним. В даному випадку є всі підстави для визнання такого договору недійсним. Це безпосередньо вчинення договору на вкрай невигідних обставинах, що впливає безпосередньо з договору і рентних платежів, самої ринкової вартості квартири. Це і е, тяжка обставина для особи, яка укладала цей договір. Тобто є фізичний стан, моральний стан і взагалі е, можливість розцінювати свої дії свідомо в цей період. І тут, на мою думку, можливо ще, ще посилання на заключення договору, укладення під впливом помилки, оскільки особа до останнього знала і була впевнена, що вона заключає договір довічного утримання, хоча насправді заключала, по суті, протилежно інший договір.
Зона конфлікту нагадує, жертвою хитрих оборудок може стати будь-хто, не лише самотні і літні. Будьте пильні, будь-які операції з нерухомістю ризикують закінчитись аферою, тому звертайтесь лише до легальних маклерів, перевіряйте їх документи та рекомендації.
Чорний ріелтор. Люди собі думають, що це якісь страшні чорні люди, криміногенні, хоча й не без цього, буває і так. Це звичайні люди, які живуть в вашому будинку, на нашій вулиці. Ми їх зустрічаємо в повсякденному житті. Це люди, які хочуть легкої наживи, підзаробити. От я знаю, маю інформацію, хтось хоче продати квартиру. Я знаю, що ви маєте кошти, хочете купити квартиру. І вони хочуть з цим скористатися. Ви знаєте, вас обдурять, ви знаєте, а я вам продам дорожче.
І людина зацікавлена, дорожче скільки? Скільки вам дають? Ага, вас ріелтор привів вам такого купця, та то задешево. Ви будете мати на дві-три тисячі більше. Квартира починає продаватися довго – місяць, два, три, півроку. Далі людина в безвиході, тому що їй треба кошти повернути до банку, на операцію, виїжджає за кордон. Ну, якщо ви хочете гроші вже на завтра чи на вчора, значить віддавайте дешевше. Відповідно, людина продає дешевше і ще за це віддячується.
Пам'ятайте, улюблений прийом аферистів – надто вигідна пропозиція.
Взагалі дуже боюся, коли от попадаю, потрапляю десь в рекламі, я продам свою квартиру, я є власник квартири. Тому що бувають такі нюанси, що людина бавиться в продаж. Вона бере один завдаток, другий завдаток. Чорні маклери бігають, водять покупців. Ціна є дешева. Дешевий сир в мишоловці. Ціна дешева, людина набирає цих завдатків і зникає. І відповідальності ніякої. Навіть ті угоди, які оформлені, вони є неофіційні. І звернутися з цією угодою нема підтвердження паспортних даних. По-друге, це може робити навіть не власник квартири, а орендар, який проживає в цій квартирі. Але дешева ціна сліпить людей. Сліпить, і вони довіряють, дають гроші. Ну, якщо невеликі, триста-п'ятсот доларів, ну чому не дати? А хороша ціна і хороша пропозиція – це ж не дві тисячі доларів. У мене були випадки, коли продавець відмовилася продавати. Я не віддам гроші, бо я не маю. Я пенсіонерка, я втратила їх на лікування. Я не віддам. І не продам вам своєї дачі, своєї земельної ділянки. Передумала. І двічі справа була в суді, і людині поверталися кошти, компенсація, судові витрати. З моєї практики.
Часто чорні ріелтори мають у спільниках нотаріальні контори, тож адвокати вкотре наголошують – не дайте себе ошукати, нічого не підписуйте без консультації із правником.
Насамперед необхідно звернутися до фахівців. Тобто, грубо кажучи, не йти на поводу тих людей, які хочуть, наприклад, заволодіти квартирою, а все ж таки <clears throat> звернутися до фахівців в тій частині, до адвокатів, які могли б надати фахову супровід даної угоди і в подальшому безпосередньо забезпечувати його контроль і виконання. От. Тому що самостійно людину, звичайно, є випадки, коли людей дурять, коли людей вводять в оману. Бувають випадки, що і нотаріуси можуть бути в чимось зацікавлені з боку тих людей, які хочуть заволодіти квартиру, з квартирою і безпосередньо вчиняють певні речі. <clears throat> Для того, щоб того не було, безпосередньо особа повинна звернутися. Ніколи не давати ніяких довіреностей, тому що невідомо, чим то все може закінчитись.
Якщо ж ви шукаєте людину, з якою хочете укласти договір довічного утримання, краще це зробити через державну установу.
Державних організацій у цій сфері Є надзвичайно мало. Вони умовно є, вони не афішують свою діяльність через засоби масової інформації. Це переважно відділи соціального захисту, наприклад, якщо брати місто Львів, це по районах. У нас є державні підприємства, які надають безпосередньо стаціонарну, амбулаторну допомогу незахищеним, малозабезпеченим громадянам, які фізично самостійно не можуть пересуватися. Це відбувається, звичайно, за офіційну плату. Звичайно, ця плата невелика, але е, вони не мають можливості зробити широку рекламну кампанію щодо своїх дій.
Не лишайтеся наодинці зі своєю бідою. Відправляйте свої історії на адресу зони конфлікту. Ми зробимо усе, аби вас почули.